Так.
Добре, добре, прекрасно.
Дякую. Угу. Дякую. Ну і сьогодні я хочу вам нагадати деякі факти про масажну терапію і продукцію, яка пов'язана із нею. Ця тема вже неодноразово піднімалася на школах. Ми говорили і про види масажів, нагадую, і про протипоказання, і користі. Ну і сьогодні я трошки цю інформацію ще розширю. Значить, про користь і цілющі властивості масажу ми неодноразово чули. От, і хочу нагадати трошки історії. Масаж був відомий ще в третьому тисячолітті до нашої ери. Раніше всього їм користувалися в Китаї, а потім у Японії, Індії, Стародавній Греції і Стародавньому Римі. В Європі масаж став активно застосовуватися в лікувальних і оздоровчих цілях в епоху Відродження. Яку ж користь він приносить здоров'ю людини? В першу чергу масаж – це вплив на тіло і психологічний стан людини через шкіру, завдяки чому можна посилити чи послабити будь-які процеси в організмі, а також покращити роботу внутрішніх органів, зміцнити суглоби, посприяти кращій циркуляції крові та лімфи, зробити шкіру еластичною. Ну і це далеко не повний перелік усіх тих переваг, які ми отримуємо від систематичного відвідування масажиста або масажного салону. Які ж основні, я хочу виділити 10 фактів про користь масажу. Перше, це те, що масаж допомагає покращити кровообіг. І користь від цього справді безцінна. Профілактика закупорки судин, збільшення кількості червоних кров'яних тілець, покращення кровопостачання м'язів, зменшення вмісту вуглекислоти та молочної кислоти в тканинах, покращення роботи серця, внаслідок чого відбувається комплексне тонізування організму та знімається втома, також знижується артеріальний тиск. Друге, завдяки масажу по тілу розганяється лімфа, що сприяє виведенню токсинів, зайвої рідини з кінцівок та вивільненню ендорфінів, гормонів щастя, які дають відчуття глибокої релаксації і задоволення. Нормалізація роботи лімфатичної системи допомагає подолати підвищену стомлюваність, головні болі, періодичні набряки, вугрові висипи та навіть целюліт.
Третє. Зміцнення імунної системи. Внаслідок цього відбувається загальне поліпшення самопочуття, підвищення життєвого тонусу, з'являється бадьорість, гарний настрій. Особливо важливий масаж навесні і восени, у найбільш стресові для організму періоди, щоб підбадьорити і укріпити його та допомогти легше перенести загальне сезонне ослаблення. Четверте. Покращення стану шкіри. Завдяки масажним рухам краще видаляється верхній ороговілий шар шкіри, що дає позитивний ефект, поліпшення видільної діяльності сальних і потових залоз, посилення шкірного дихання, внаслідок чого шкіра набуває здорового кольору та стає приємною на дотик. Окрім цього, завдяки масажу підвищується пружність та еластичність шкіри, а також її здатність протистояти високим та низьким температурам. П'яте. Масаж допомагає покращити м'язовий тонус і допоможе відстрочити або навіть запобігти руйнуванню м'язів, яке може виникнути через відсутність фізичних навантажень. З іншого боку, масаж також сприяє розслабленню м'язів, що допомагає усунути будь-які спазми. Шосте. Позитивний вплив на підшкірно-жировий шар. В результаті масажу прискорюються обмінні процеси, відбувається руйнування жирових капсул та виведення зайвого жиру з організму. Зникають бугристість та рихлість шкіри, спричинені целюлітом, а при поєднанні масажу з фізичними вправами та здоровим харчуванням може відбутись довгоочікуване схуднення. Сьоме. Очевидний психотерапевтичний ефект від масажних процедур. Доведено, що масаж має заспокійливу дію на нервову систему людини. Атмосфера спокою та загальної релаксації зумовлює руйнування різноманітних психологічних блоків, спричинених щоденними стресами та переживаннями, послаблює відчуття занепокоєння, допомагає відновити душевну гармонію та впорядкувати думки. Восьме. Ділянка шкіри розміром з п'ятак містить більше 3 мільйонів клітин від 100 до 340 потових залоз, 50 нервових закінчень і близько 1 метра кровоносних судин. І до всього цього ми маємо змогу доторкнутися одним лише пальцем. А тепер уявіть, на скільки мільйонів клітин ви впливаєте, доторкнувшись до людини всієї долонею. Дев'яте. 60 хвилин масажу прирівнюється до 7-8 годин сну за силою відновного впливу на організм людини. І десяте. Тактильне відчуття з'являється у людей найпершим.
порівняно з іншими видами відчуття і згасає останнім. Ну і, відповідно, наша компанія виробляє для даної процедури, для масажної терапії чудовий масажний бальзам універсальний, який проявляє розігріваючу та антицелюлітну дію. Олеозерин із стручкового перцю сприяє посиленню обмінних процесів, виводить токсини та зайву рідину, розщеплює жирові відкладення на талії, животі, стегнах та сідницях. Концентрований комплекс олій прискорює відновлення тканин, допомагає зняти застійні больові синдроми у м'язах та суглобах. Ефірні олії, стимулюючи кровообіг, активно проникають у глибокі шари епідермісу і підвищують тонус та еластичність шкіри. Бальзам на основі рослинної сировини швидко вбирається та забезпечує високоефективний догляд. Ну і розглянемо властивості компонентів, які входять до масажного бальзаму. Перша речовина – це олеорезин із стручкового перцю. Це потужний антиоксидант. Він надає місцеву подразнюючу дію, ініціює місцевий приплив крові та сприяє посиленню обмінних процесів, підвищує тонус та еластичність шкіри, а також ефективно допомагає при артриті та знімає застійні больові синдроми у м'язах та суглобах. Олеорезин із стручкового перцю не затримується на поверхні шкіри та глибоко проникає у тканини, розігріває зсередини, виводить токсини та зайву рідину, ефективно розщеплює жирові відкладення на талії, животі, стегнах і сідницях. Ще сюди входить олія гірчиці, яка є антисептиком, а також ранозагоювальну дію і бактерицидні властивості проявляє, сприяє пом'якшенню та зволоженню шкірного покриву, захищає шкіру від появи зморшок та передчасного старіння. Також олія червоного перцю входить. Вона ефективно стимулює кровообіг і відновлює обмінні процеси у клітинах. Червоний перець має здатність глибоко проникати в тканини, надаючи судинно-розширювальну та розігріваючу дію, при цьому збільшуючи приплив крові та обмін речовин на локалізованій ділянці.
Наступною складовою також є олія імбіру. Вона надає виражену протизапальну, регенеруючу дію, загоює дрібні ранки та запалення на шкірі. Імбир ефективно знімає болі в суглобах, м'язові болі, набряки та допомагає в лікуванні ревматизму, артриту та артрозу. Імбир ефективно використовується в антицелюлітних програмах, так як він відмінно зігріває та зволожує. Ще одна олія входить до бальзаму – це олія хрону. Вона забезпечує виражену бактерицидну дію. Завдяки активному складу проявляє подразнюючий ефект на шкірі, тим самим посилює кровообіг і обмін речовин у тканинах, а також сприяє доставці біологічно активних речовин у глибокі шари шкіри. Наступна олійка у складі бальзаму – це каштанова. Вона нормалізує стан судинної стінки, підвищує стійкість капілярів, знижує їх ламкість. Належить до венотонізуючих компонентів рослинного походження, сприяє збільшенню міцності та тонусу кровоносних судин. Каштан добре впливає при розтяжках зв'язок та деяких спортивних травмах. Ще одна олія в складі бальзаму – це берези. Вона полегшує м'язові болі, оскільки є сильним болезаспокійливим і помірним зігріваючим компонентом. При ревматизмі та артриті олія сприяє зниженню токсинів, які також можуть бути причиною болю. Ще одна олія в складі бальзаму – це гвоздики. Вона має антибактеріальну, протизапальну, знеболювальну властивості. Гвоздика є чудовим антисептиком, знімає запалення та бореться з інфекціями. Олія гвоздики уповільнює процеси старіння, оскільки добре регулює рівень поліненасичених жирних кислот в організмі та знімає м'язові судоми. Регенеруючі та дезінфікуючі властивості олії сприяють швидкому загоєнню ранок, ссадин та укусів комарів. Наступна олія ще кардамон. Теж це проявляє антисептичну дію, добре усуває гнійничкові запалення, допомагає тримати шкіру в тонусі та робить її еластичною, має зігрівальні властивості і добре розслаблює м'язи після фізичного навантаження. Олія покращує кровообіг і сприяє більш глибокому проникненню поживних речовин у шкіру.
Ще одна олія у складі бальзаму – це чорного перцю. Ефірна олія, вона усуває проблеми опорно-рухової системи, наслідки фізичних навантажень, травм та обморожень. Ефективна при всіх формах та видах артрозів, артритів, міозитів, невралгій, невритів і покращує м'язовий тонус. Ще в складі ефірна олія – це кориці. Вона надає заспокійливу спазмолітичну, болезаспокійливу дію, знімає м'язові спазми та полегшує біль у суглобах при ревматизмі, тонізує шкіру і сприяє більш швидкому усуненню синців. Ще ефірна олія гвоздики має антисептичну, спазмолітичну, бактерицидну і знеболювальну властивості, допомагає розслабитись після фізичної перевтоми і знімає м'язові судоми. Грейпфрутова олія ефективний компонент від целюліту, чинить тонізуючу дію на шкіру, стимулює обмін речовин та циркуляцію крові, відновлює тургор шкіри, тонізує, очищує, освіжає. Апельсинова ефірна олія також у складі бальзама. Вона підходить для всіх типів шкіри, чудово бореться з целюлітом, робить шкіру більш пружною та гладкою, знімає м'язову напругу, виводить зі шкіри токсини, пом'якшує шкіру, що огрубіла. Меліси ефірна олія, вона надає антисептичну та заспокійливу дію, покращує кровообіг і використовується при остеохондрозі та ревматичному болю. І розмарина олія ефірна, вона відновлює еластичність верхнього шару шкіри епідермісу, пом'якшує її більш грубі ділянки завдяки своїй антисептичній, бактерицидній і протизапальним властивостями, очищує шкіру і надає загоювальну дію. Як бачите, що бальзам масажний шикарний, він складається із більше як 10 різних трав'яних олій і тим самим підсилює масажну терапію.
Не існує ніякої іншої, більш універсальної техніки для підтримки і зміцнення здоров'я, ніж масаж із нашим універсальним бальзамом. Якщо ви ніколи не отримували масаж, ви обов'язково маєте це спланувати. Не позбавляйте організм бути здоровим. Моє життя з новим життям. Приєднуйтесь до нас, щоб бути здоровими. Дякую за увагу. Гарного вечора.
Дякую, Таня, за таку чудову школу. Пишуть тобі, дякують за інформацію. Супер інформація про бальзам. Любі друзі,